І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Маша. А сьогодні ми будемо. Якщо ви дивилися мій минулий ролик, то ви зрозумієте, що ми минулого разу пробували кокосове молоко. <clears throat> А зараз кокосову стружку. І як ви можете помітити, вона не просто така кокосова стружка. Оці от коричневі комочки то шоколад. Зараз спробуємо. Так, от бачите. Ну, що я можу сказати? Це смачно. Угу. В коментарях напишіть, до речі, хто кокосову стружку. Хто кокосову стружку їв. І як вам вона? Мені десь по 10-бальній шкалі це дев'яточку з 10. Угу. Дуже смачно. Друзі. Ну, це дуже смачно. Купляйте, не пошкодуєте. Що вам ще показати? О, до речі. Ось камінці, може, зараз попробуємо, зараз, секундочку. Друзі, привітики. Пишіть в коментарях, якого кольору ми ще будемо брати в наступному відео. Оці от білі кульки — це журавлина в пудрі. Ну, давайте ми зараз візьмемо синій. Ага, отак от синій. Отакий от синій. Бачите? Ага. Смачно. Ну, друзі, на цьому ми закінчуємо. До речі, я оцінюю це на 8 з 10. Смачно. Ну і, друзі, на цьому ми закінчуємо. Всім пока-пока.